Запитували по ціні хондочки. Це в нас хондочка 332. Ну, на самом деле це куботка КЛ-33, якщо ви бачите на таблиці. На 32 кінських сили, на півавтоматі із кондиціонерчиком. Даний трактор коштує 12 500 доларів. Отак от виглядає гідравліка. Тут це все повністю працює. Напівавтомат, реверс, пам'ять навіски. От, все як має бути. Вал відбору потужності на 4 швидкості, плюс реверс. По фрезі ножики стоять новенькі. Бистросйомчик. По резині запитань немає. От і повторюю, що даний трактор коштує 12 тисяч 500 доларів. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Лайк, підписочка, а з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!